Друзі, всім величезний привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про найлегший спосіб заробітку монеток, але спершу перевірте, чи підписані ви на мій канал. Якщо ні, то виправляйтесь, бо сьогодні буде дуже багато корисної інформації. У мене вже є відео на каналі, де я розповідала, як швидко заробити монетки. Правда, знайшли ще один спосіб. Сенс нового методу заключається в тому, що в амбарі та силосі повинно бути лише один-два продукти, які ви збираєтесь продавати, всього іншого по нулю. Чесно скажу, до події з монетками я почала готуватися аж за 2 місяці, бо знайти одіялка в газеті ще той квест. Дивіться, якщо вам також шкода продавати весь врожай, як і мені, то краще засадіть його на поле. На подію з подвійними монетками важливо обрати, що ви будете продавати. Я вам раджу продавати найдорожче. Для мене це персики та одіялка. Але якщо вам одіялка важко знайти, то краще продавайте букети. В принципі, ви можете обрати взагалі будь-що, головне, щоб цього було багато в газеті і ви змогли набрати велику кількість. Силос у вас повинен виглядати ось так. Щось одне-два те, що ви будете продавати, всього іншого по нулю. До події з монетками лишається менше доби, і я вирішила найняти Тома, бо знайти одіялка просто неможливо. В амбарі робимо те саме, що і в силосі. Продаємо всі товари. Єдине, можна залишити інструменти для розширення, а також злитки. Пили, топорик, інструменти для шахти треба продати. Або можете зробити, як я, просто перекинула на маленькі ферми. Ну а поки я на всю продаю товари, хочу вам нагадати про правила. Не спішіть купувати обручки, бо клієнти просто не купують ювелірні вироби. Також я вам особисто раджу продавати один або два товари. Якщо буде більше, то клієнти будуть приходити по те, чого у вас немає. Я була не дуже уважна і випадково залишила пили та топорики. І що ви думаєте? Клієнти приходили саме по них, тому обов'язково продавайте, бо у вас нічого не вийде. Тепер пару слів про силос. Я збираю персики, тому на фермі я засадила персикові дерева. Це потрібно для того, щоб в день події я змогла зібрати врожай і трішки збільшити свої запаси. Амбар повинен виглядати так: у вас є лише те, що ви будете продавати, і все інше те, що не просять клієнти. Також перед продажем не забудьте активувати прискорювач на плюс 50% монеток. Ну а поки я заробляю монетки, хочу з вами поговорити про наших клієнтів, або як їх ще називають, попрошайками. На фермі в нас завжди буде дві людини, хтось буде просити товари із силосу, а інші з амбару. Якщо ви підготували лише амбар і будете продавати тільки його, то можете клієнта, який просить силос, не відпускати. Тоді людина, яка просить амбар, буде приходити через кожні 3-5 хвилин. Але я продавала і амбар, і силос, і тому мені приходилось зачекати, тому що клієнти приходять приблизно через 10-15 хвилин. Друзі, хочу трішки відволіктись і розповісти вам про свою телеграм-групу. Хто не знає, в мене в телеграмі є власна спільнота, де нас вже багатенько, майже 150 людей. Ми там спілкуємось, граємо в мафію, ну а також проводимо багато цікавих конкурсів. Тому всіх буду чекати. Посилання ви зможете знайти в першому коментарі, а також в описі під відео.
Переходимо до нашої події. Як ви бачите, запаси в мене вже зменшились, одіялок та персиків не дуже багато. Чесно скажу, на цьому етапі я вже почала хвилюватись, бо думала, що все, заробіток для мене закінчився. Але потім я зайшла в газету, і там була просто купа гарбузів та цукрової тростини, тому я вирішила все скупити. Єдиною моєю помилкою було те, що я скупила кукурузу. Сама не знаю, навіщо я це зробила, бо вона коштує лише 72 монетки. Тому якщо ви бачите кукурузу або гарбузи, то краще вже беріть гарбузи, бо вони дорожчі. Я вважаю, що цей спосіб просто найлегший для заробітку монеток, адже ви навіть можете не готуватись до події. Єдине, що вам треба зробити, так це все продати під нуль. І вже в день події закупити все найдорожче, що буде в газеті. До речі, навіть не думайте мені писати, що на гарбузах не можна заробити. Я не рахувала, але приблизно заробила 200 тисяч. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним і ви будете користуватись цим методом. Всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки, не забувайте підписуватись на канал, зустрінемось в наступному відео.